Добрий день. Вчора ми е, привітали людей на Народному вічі та поїхали до Межигір'я. Ми змогли забрати з собою багато людей з Майдану, посадити їх в свої автомобілі. Е, Люди були, були дуже задоволені, тому що вони е, побачили на власні, на власні очі, як відбуваються е, автопробіги Автомайдана. Коли ми поїхали, відбулося е, дві речі. По-перше, е, інсценували Д Т П на Поштовій площі, нагнали туди тітушек. Е, Ми поїхали по Парковій алеї, виїхали на набережну та спокійно проїхали собі. По-друге, коли ми е, виїжджали з Майдану, нам подзвонили наші активісти, які е, поїхали заздалегідь, та сказали, що даі знімає е, практично всі пости. Даїшники були е, по дорозі, але їх було е, декілька екіпажів. Е, Основну частину екіпажів вони зняли перед нашим виїздом, це було помітно, тому що масово поїхали вони е, з траси. Також вчора ми е, приїхали до Межигір'я, ми приїхали туди з повісткою. По дорозі ми зупинялися, вручали даїшникам повістки, е, казали, приходьте дев'ятнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року на Майдан Незалежності, на Народний суд, е, поспілкуватися з народом. Тому що даїшники репресують автомайданівців, автомайданівці відповіли своєю поїздкою до Межигір'я. Ми показали, що ми не боїмось. Ми при-, вони дають повістки нам, а ми привезли повістки їм. Сказали, приходьте, у вас є е, незаконні дії, а в нас є Народний суд. От така наша відповідь, ми показуємо, ми не боїмось. Вони знімали нас на відео, ми це бачили, ми розуміємо, що репресії будуть продовжуватися. В Межигір'ї ми приїхали, ми е, намагалися пройти, е, перший кордон ми пройшли, відтягнувши КАМАЗ та самосвал. Потім стояв кордон з Беркутом, я поліз на, грузов... на величезний грузовик, Беркут намагався мене стягнути, порвали мені куртку, але ж депутат Верховної Ради Валерій Пацкан мені допоміг, він зупинив Беркут, та вони мене не стягнули, я заліз наверх. Я побачив, що за автобусами з Беркутами стоять інші хлопці, в них була е, найбільш така серйозна екіпіровка. Та коли я виліз, я побачив, як вони перезаряджають е, рушниці. Е, я бачив такі рушниці раніше, це рушниці з газом. Вони, е, почувши, що прийшла толпа, перезаряджали, вони були не готові, що я вилізу наверх та побачу це. Вони швидко сховали все, коли я знімав на камеру, цього вже не було помітно. Ми провели там мітинг, депутати народні намагалися пройти, вручити повістку. Ми навіть запросили, по-перше, дівчат. Сказали Беркуту, ось дівчата, вони Звичайні дівчата, їх зібрали декілька, вони одягнені, дуже чарівні. Вони беруть цю повістку та йдуть до паркану, до в'їзду Віктора Федоровича Януковича. Але ж не пропустили ні дівчат, ні народних депутатів України. Декількох з наших хлопців, вони зайшли за один автобус, їх заблокували, та Беркут вже не хотів їх випускати. Це активісти Автомайдану Олексій Гриценко та Сергій Ходжинов. Ще був з ними один хлопець Валерій. Їх заблокували, Беркут не намагався їх там затримати, але ж підійшли народні депутати та звільнили їх з цього капкану. Потім, після Межигір'я, ми залишили повістку, залишили послання. Просимо Віктора Федоровича по цій повістці з'явитися дев'ятнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року на Народний суд, на Майдан Незалежності, де пройде народне віче, і народ хоче сказати своє слово. Потім ми поїхали до, традиційно до Віктора Медведчука. Приїхавши до Віктора Медведчука, ми також залишили йому повістку, хлопці з'їли куліш, ми спілкувалися через гучномовці з Оксаною Марченко, з Віктором Медведчуком, які пишуть, пишуть в інтернеті про наші візити. Весь час, коли відбував, відбувалася наша поїздка, ми закликали людей не порушувати закон, не порушувати правила дорожнього руху, закликали, закликаємо та закликати будемо. В нас бувають ситуації, коли ми бачимо провокаторів, та ми своїми силами їх зупиняємо, і буває так, що вони бросаються з кулаками на Сергія Пояркова, на мене та на інших активістів. І ми розуміємо, що ми задаємо тон, показуємо приклад, і ми мирна хода, ми мирна, мирне зібрання, тому ми не хочемо жодних провокацій. Але ж бувають випадки, коли серед толпи є люди, яких виявити спочатку складно, а потім вже приходиться з ними, ну так от там, чи когось взяти, відставити, чи спілкуватися, чи зібратися великою кількістю людей, когось там окружити. Ну, деякі речі бувають, але ж ми виявляємо провокаторів та е, спілкуємося з ними, якщо потрібно, відсторонюємо їх від е, нас. Ми не хочемо, щоб ці провокатори зробили навмисно якусь провокацію та Беркут бив мирних людей. Автомайданівці закликають всіх не порушувати закон. Після нашої поїздки, як і в минулий раз, проти нас почалися репресії. По-перше, з нами є активний хлопець, дуже яскравий, він дуже сміливий. Це Сергій Коба. Його ще називають Форс. В нього помаранчевий автомобіль з помаранчевими проблисковими маячками, з номерами Форс. Його дуже любить молодь, але ж Ми розуміємо, що за те, що він такий яскравий, його і намагаються репресувати. Тому що сьогодні його зупинили даїшники та сказали, що усе ваше майно в арешті, та також автомобілі. Він зараз під'їжджає до нас, ви зможете з ним поспілкуватися. Він після оцих, після цього спілкування з даі поїхав іншою автівкою до нас, і зараз ви його побачите. Також завтра я о десятій годині ранку, ранку іду на допрос на Володимирську п'ятнадцять зі, зі своїм адвокатом. Мене викликають по тій справі, яку сказали, що вона закрита. Справу речниця ГУВД сказала про те, що справу передали до прокуратури, два слідчих сказали, що справу закрито. Але ж я так розумію, що це є спосіб знову мене викликати, і ми не знаємо, що, які звинувачення до мене будуть пред'являти. В повістці написано, що мене викликають як свідка по справі про блокування доріг. Але чому цю справу, яку мали закрити, повернули, ніхто не знає. Більш того, є закон, він не діє, і в рамках цього закону цю справу, ну, повинні були закрити, але ж це є, ми, проаналізувавши, можемо сказати, що це є привід для того, щоб мене запросити, і що там мені будуть казати, я не знаю. Є дуже багато репресій, про котрі я не можу казати, вони є в адрес моєї сім'ї, навіть моїх дітей. Але ж ми не зупиняємося, ми рухаємося далі. Для того, щоб більш, бути більш захищеними та для того, щоб нас краще почула міжнародна спільнота, ми продовжуємо зустрічі з послами. Сьогодні ми тільки що були на зустрічі з послом Австрії. А також ми будемо їздити кожен день, в нас вже назначені зустрічі з багатьма, з посольствами багатьох країн та з представниками Євросоюзу.